За це визначення, за цю нагороду, яку я вважаю нагородою нашої організації, наших співробітників, які прожили надзвичайно тяжкий рік, рік внутрішньої відваги, спосібності піти новими шляхами. Карітас України не перший рік працює в Україні. Ми в останніх десь двох десятиліттях розробили різні програми соціальної допомоги і соціальних послуг для найбільш потребуючих категорій суспільства. Але минулий рік поставив нас перед зовсім новими викликами. І я надзвичайно захоплений своєю організацією, що вона готова була ті виклики сприйняти і відповісти на ті виклики. З самого початку конфронтації, які відбулися в нашій державі, анексії Криму, Карітас почав займатися переселеними особами і намагався допомогти злагіднити їхню долю, коли вони були вимушені покидати свої домівки. Наші люди почали розгортати програми на сході України, коли люди були змушені покинути свої домівки через постріли на їх, бо вже не були безпечні у своїх домівках. Карітас України розробив програму допомоги для переселених осіб. Сьогодні ми в Україні маємо більше 1 мільйона переселених осіб. І допомогти їм не є спроможна одна організація, не є спроможна держава, але є спроможне тільки ціле суспільство. І знову ж, з захопленням ми сьогодні дивимося на ту солідарність, яка в українському суспільстві перед тими всіми викликами постала. Український нарід є з'єднаний у своїй спосібності відповісти на найтяжчі виклики. І якраз у тому ми побачили, що є так багато переселених осіб, але ми, як цілий нарід, намагаємося їм допомогти. І Карітас включився у ту роботу. Нам вдалося за останні місяці, власне, допомогти перезимувати більше 50 тисяч людям. Це було тільки можливе, тому що ми мали допомогу і підтримку і міжнародну, і внутрі України. Але найбільший тягар на тих завданнях лежав все ж таки у кожній індивідуальній ініціативі, у тих волонтерах, які взяли на себе тягар допомогти один одному, де ми показали, що ми є громадянське суспільство, що ми є сила, яка може побороти будь-який виклик, що ми є сила, яка не дасться підкорити. І що найосновніше для мене, якраз це також стосується наших переселених осіб. Ми мусимо їм показати, що вони є частиною нашого народу. Ми їх не можемо сприймати як наших недругів. Це є український народ, як В якому ми маємо показати свою солідарність, яка, власне, доведе нас до перемоги. І я тому хочу сьогодні прийняти цю нагороду від імені не тільки від Карітасу України, але від імені усіх, які сьогодні виявляють свою солідарність, які допомагають один одному, які показують, що ми, як єдиний народ, можемо перемогти всі виклики. Дуже вам дякую.
Дякую. Я від себе хочу сьогодні подякувати організаторам за таку важливу подію, яка відбувається сьогодні в рамках благодійної допомоги в Україні, коли ми так всі її потребуємо, коли багато біди, горя відчули наші співгромадяни на собі. І сьогодні мені дуже важливо і відповідально бути поміж вами небайдужими, активними, соціально активними людьми. І я впевнена, що тільки разом, коли ми об'єднаємо свої зусилля, ми зможемо побудувати краще, світле, європейське, цивілізоване майбутнє нашої країни для наших нащадків. І нехай Бог благословляє кожного з вас і береже Україну. Дякую.